Зараз я буду розказувати про канали, які я дивлюся на YouTube.
B B C News Украина. B I H U S Info. Д Р. Олена Березовская. Д Р. Силина школа женского. Эспрессо. Сейчас в прямом фильм. Есть новый К. Глостер F M. Хомо Лудина. Инсайдер Медиа. Исар Эднания. Колледжи Студия. Л Д. Лиганет. Лорик Кристиан Сонг Христианский Пин. Лавфилмес. Есть новый. Макрик. Одесса Филмс. Лорик Крист. Макрик. Одесса Филм. Радио Н В. Рамина. Роман Криштоф. Сайенсивидя. Стерненко. Видеостар. Е. Водафон Юкрейн. Work точка ю. Янина Соколов. Y U R A Шапки. Е. Питання. Янина Соколов. Y U R A Шап. Инклюзивно. История без мифов. Александра Бурлаков. Олеся Бацман. Алина Шаманська. Анатолий Некрасов. Англійка по-простому. Аудиокнига. Аудиокнига українською. Аудиокниги. Аудиокниги із саморозвитку. Бутусов плюс. Валерія Мандзюк. Василь Чайка лікар з комплексним підходом. Ватра. Есть новый кан. Власть ВС Влащен. Виртуальна академия. Навчальник. Виталий Портников. Есть новый К. Гетьманова. Драглі. Есть нов. Держмолоджитла. Дмитрий Гордон. Д. Освета. Жіночий подкаст. Есть новый. Занимательная по всем. Запали цилы. Роман Кашев. Захист Чернівце. Истории рядом. Есть за. Книги. История. Краткая история. Катя Укранка. Мета ТВ. Манифест. Маша Ефросиня. Менеджерка. Микола Павлик. Есть новый. Навчально-інформаційний комп'ютерний центр У Т Новоселецкий. Останній капітал. Палає. P P N. Англійка українською. Первый женский. Про YouTube українською. Єлець Максим. Піпельний стендап. Суспільні новини. Слава Дьомін. Сейчас есть новый. Твоя. Тарас Мальчиковский. Телеканал «Открытый мир». Фонд Східна Євро. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Це ніхто не буде дивить. Центр громадського здоров'я МОЗ України. Церковь Дом мира. Человеческий организм. Чернівцы, С четыре, есть но. Шпальта Мида, есть но. Щебетюк, Камик плюс Старик, Е, смішно не буде. Є питання новий канал.
Ну, ось так. Багато цікавого є на YouTube. Люди можуть знайти, що таке цікаве для себе там, почитати, подивитися, зрозуміти і, зрештою, навчитися чомусь. Політичний канал «Мокрик». Гостро, актуально та без цензури. Телебачення Торонто. Про події за минулий тиждень. Цензорнет. Без цензури. Про політичне сьогодення. Олександр Левинов про поліцію. Сергій Притула, блогер. Він має свій фонд і робить достатньо цікаві випуски. Яніна Соколова, ну тут є все. Політика, інтерв'ю, новини кожного дня. Тобто багато всього цікавого. Гумор, наші безраші. В смішній формі сміються з країни, яка сьогодні агресор і робить нам такі неприємні справи. Ход перевод, смішний дубляж фільмів та реклами. Цікава наука. Токар ю ей. Про фізику, хімію, винагороди і політику. Клятий раціоналіст. Спростовує антинаукові міфи. Англійська по-простому. Тут про те, як навчитися англійською, ще автор любить подорожувати і про це також розказує. Вавилон тринадцять. Про новітню історію. Загін кіноманів. Розказує, як знімати фільми цікаві. Про комп'ютерну техніку. Огляд ю ей. Єдиний українською. Футбол Хаб. Бомбардир. Юкрейнер подорожі. Тетяна Никитенко Рагулівна, вона розказує про якісь такі девакуваті російські відео на, на нашому українському просторі, в YouTube, на телебаченню, яких, в принципі, зараз вже не має бути, оскільки війна, а Путін говорить, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Військове телебачення, Бігус, інфо, наші гроші, схеми, Радіо Свобода, Світло інфо. Це такі програми, які займаються розслідуванням різних корупційних схем і знаходять вони багато цікавого і доносять до глядачів. Віталій Коломієць. Основи права для дітей. Тож, якщо ви задумали робити якесь цікаве відео на YouTube, не вагайтеся, не думайте, а пробуйте, і у вас потихеньку хоч якось буде щось виходити. Папі Енд.
Англійська українською. Щоб розуміти носіїв англійської, достатньо знати певну кількість слів і фраз і зовсім не зубрити годинами слова та граматику. П П М англійська українською. Це зручно, круто. Історія без міфів та десять запитань історику. Тут історія без прикрас, дуже багато різних тем. В Україні дуже багато людей люблять цей канал. Селена, школа жіночого здоров'я, Олена Березовська. Це тут про жіноче здоров'я, про здоров'я дорослих. Взагалі дуже цікаво, дуже науково, всім раджу. Еспресо, політика, новини. Стерненко, патріот, про війну, про політику, про мову. Дуже патріотичний канал, він дуже багато розказує про війну, збирає дуже великі кошти на дрони, сам їх возить на фронт. Неймовірно цікавий, мотивований чоловік і дуже якісні відео, такі коротенькі, лаконічні, але дуже інформативні робить. бі бі сі News Україна. Віталій Портников. Запали цілі, це Роман Кашовський, про досягнення фінансової незалежності. Цікаво, повчально, круто. Фронтова поплава – це фонд компетентної допомоги армії. Вони часто ведуть такі цікаві інформативні відео, які є актуальні. Вони знають дуже обстановку на війні, на фронті, не чуток, дуже досвідчені і дуже якісно та правильно роблять свою роботу. Люди їм довіряють, донатять, вони дуже збирають великі кошти і якісно їх використовують. Маша Єфросініна. Інтерв'ю, екзамен. Цікаво. Маніфест про канали на YouTube. Їх рейтинги. Менеджерка. Новоселицький. Про українських політиків. Розмова. Сергій Лиховида. Робить такі цікаві інтерв'ю, якісні. Має вже близько двісті тисяч підписників. Навчально-інформаційний центр УТОС. Ну, вони роблять свої випуски на радіо Гомер, різноманітні, і розміщують їх тут на каналі, а також про різні гаджети, про різні спеціальні програми тут розказують. Про YouTube українською Єлець Максим. Він тут говорить дуже експертно про те, як створити YouTube від старту, далі Як зробити гарний цікавий канал, популярний, набрати багато підписників і як на ньому заробляти, втілюючи, інтегруючи рекламу. Достатньо коротенькі такі ролики, але інформативні, якісні, будуть корисні всім тим, хто мріє розвивати свій Радіо Свобода Україна. Нездійсненні сподівання та втрачені можливості першого Майдану. Тільки багато тут цікавого. Палає. Це про те, що не так з цим світом, це ніхто не буде дивитися. Лодо читає. Ну, ось це все, що я дивлюся і вважаю, що мені важливо, корисно.